На Хортиці живе диво ворона, що збирає данину для козаків. Саме на нашому острові Хортиці в Запоріжжі оселилася, а, кажуть, така собі ворона, що надзвичайними здібностями відрізняється від усіх своїх сородичів. Ну, по-перше, того самого, ну, це не ворона, це ворон навіть, звуть його Кірюша. І відвідувачі е, саме Хортиці, і саме, я зараз навіть скажу вам, де це знаходиться. Ні, а може і не скажу. Ні, може і скажу. Словом, це десь на Хортиці знаходиться. Там є, там є, коз- там, там є Кірюша. От знаєте, причому вам буде легко знайти Кірюшу, тому що Кірюша, ворон Кірюша, може вимовляти своє власне ім'я. Цього йому, його навчили самі відвідувачі зоопарку. А, Вони приходять і от кажуть: "Кірюша, Кірюша", а ворона за ними повторює, каже: "Я Кірюша, Кірюша". А більше того, Кірюша, він не просто говорить, він ще й а, любить, коли йому е, в його клітку через прути засовують якісь е, смачненькі, да, такі речі, якісь смаколики. А ще більше Кірюша любить, коли йому засовують туди у клітку монетки номіналом двадцять п'ять та п'ятдесят копійок. Причому, як свідчать самі козаки, е, Кірюша не бере інших грошей, тобто е, жодних копійочок меншого номіналу він не сприймає. А от двадцять п'ять і п'ятдесят нормально, значить, бере в дзьобик і залишає собі у клітці. Раз на тиждень козаки намагаються почистити скарбницю, тому що Кірюша ви- користується величезним, по- величезною популярністю, особливо серед жінок, відповідно, які е, оце йому тицяють е, гроші туди у клітку. Кірюша залишається дуже незадоволений. Йому дуже не подобається, коли в його клітку, в його скарбничку, в скарбничку ем, оце от хтось, чужі люди, чужі козаки псую, е, сують свої руки. Ось така диво ворона живе на острові Хортиця. Хоча, якщо розібратися, взагалі у Запоріжжі є чимало дивного. І не тільки птахи, а ще й люди. Причому дивного, знаєте, не від того, що вони фріки якісь, а від того, що вони справжнє диво. Справжнє диво на молодіжному порталі — це гості. Причому сьогодні це люди, яких я дуже люблю і поважаю, представники Джей Ді балету, е, Юля Зеленюк. е, Ну, ця людина взагалі, я не знаю, як його описати, тому що Діма Шипін, він же ж Діма Шадоу, він і, е, і танцює, і співає, і ще трішки, судячи за е, фотографіями в інстаграмі, стане бодібілдером. А, от, ну і співачка Віта, дівчина з величезним серцем і неймовірно прекрасною душею. Мої вам вітання у цій студії.
Добрый день.
Шановні, ми давно з вами збиралися зібратися усі разом для того, аби обговорити вашу співпрацю. Тому що колись Віта мені сказала, що та ми там щось е, пишемо. Потім Діма сказав, що та ми там щось пишемо. Що ви там понаписували? Що таке було? Що, хто почне? Діма.
А, ну, написали, мы записали песню вместе совместно с Витой. А, все это происходило, на самом деле, вот так как-то неожиданно. Мы познакомились, пообщались немного, и потом, а давай-ка запишем песню.
Я прислал какой-то текст, Вита мне прислала в ответ какой-то текст. Мы такие: «М, ну да, здорово, но что, чего-то не хватает». И видно, <laughs> да-да-да.
Минуса не хватает.
И Вита присылает минус, э, при том, что она говорит: да, у нас вот где-то вот завалялся такой вот, не в нашем стиле, а как раз вот, наверное, в твоем. И буквально, наверное, вот Вита мне присылает, я ей сразу же отвечаю: песня будет про, тан- про танцы. А,
Тобто ті тексти, що ви оце один одному понадсилали, вони взагалі нікому не потрібні, да?
они вот они, <laughs> да, ну они пока, они пока вот остались, да. Я вот буквально сразу говорю, песня будет про танцы. А, через пять минут я уже прислал припев, я написал припев через пять минут.
Угу.
Еще, наверное, минут через десять я уже написал куплет, еще немножко там еще один куплет, ушел в спортзал. <laughs> Вдохновился, да.
Пішов фотографуватися для інстаграму.
А, да-да-да-да-да. А, пришел домой, говорю, чего-то не хватает. И написал еще бридж. Вот, ну буквально эта песня, ну вот в течение дня, там, ну, нескольких часов была написан, был написан текст. И да, мы немного порепетировали, совсем чуть-чуть, один раз вместе, <laughs> да, и
Совсем чуть-чуть.
І з'явився трек «Ми любим, ми любим танцевать» російською мовою.
поехали.
І тобі не було образливо через те, що, е, ну, ти ж написала красивий текст, ну так з душею, по-жіночому, а Діма каже, та ні, буде про танці.
Нет, конечно, не было обидно, потому что этот текст, он все равно никуда э, не затеряется, я его буду использовать, возможно, мы его будем использовать. То есть э, текст был написан отдельно от минуса, и мы уже, отталкиваясь от минуса, Дима написал подходящую к нему тексты и мелодию, поэтому мне очень понравился сразу текст.
Угу.
<laughs> Под-
Не було бажання переробити щось, щось додати, там, зробити трі- трішечки м'якішим чи там ліричнішим?
Э, Ну, мне Дима прислал э, вариант моего куплета, то есть я с- э, его чуть-чуть переделала под себя, поэтому э, лирики немного от себя я добавила.
Угу. Як взагалі от така співпраця, наскільки вона комфортна для вас двох? Тому що, в принципі, за, темперам, за темпераментом так, ви схожі, але і за метою, і за е, уподобаннями доволі різні люди.
Ну, э, э, разные немного по стилям.
І то за стилем, так?
Да, это как бы, в принципе, наверное, основной мой просто момент, что разные по стилям. У меня как бы больше хип-хоп такое направление. Вот. Ну и так получилось, что у меня получились хип-хоп куплеты, и это, собственно, красиво очень спела.
Попсу. <laughs>
<laughs> Поп-припевы и свой куплет. Нет, очень как бы все это как бы.
Но мы творческие люди, понимаете, вс- э, настоящие творческие люди, они любят какие-то эксперименты, любят какие-то э, творческие <laughs> тандемы, творческие, да.
Авантюри. Мгм.
Поэтому что я, что Дима м, очень так загорелись э, создать такой проект, и в этом нам очень помогала и Юля, в принципе, <laughs> а в- на Юле все это было сделано,
В принципе, на Юлю легло весь, весь основной, да, мы
Я а от тепер до
да.
написали песню.
Да.
Юлі, тому що я знаю, я знаю, як працює Джей Ді Балет взагалі, це як буває, хтось там фонтанує ідеями, а потім, Юль, ну ти тут все розгреби, що ми тут нафонтанували.
Начинается раб- работа, основная работа тяжелая.
Да, і починається, а, Юль, ну і тут раптом, да, здавалося б, завжди Діма з тобою там якось радився, завжди ти була, ну, головною музою, да, там сірим кардиналом, і тут з'являється Віта, розлучниця.
Ні, ну я жартую, я жартую, да.
Ну, что вы такое говорите?
Але все ж таки, і тут ти розумієш, що тебе вже, ну, на останньому етапі, да, до того всього підключають, і ос-, а, останній, знаєш, останній бій, він завжди найважчий.
На, на основной, это был основной этап, на самом <laughs> деле. Песня, песня это как бы, да.
І як ти з тим останнім боєм з-, впоралася?
Дуже добре. Ну,
Що ти робила? Коли, ну, що тобі довелося робити в, ці, в цьому тандемі? Як ти вмішувалася? Бо ти не могла бути осторонь.
ні, в їхню роботу не вмішувалася взагалі. Я розумію, ну, просто що Віта і Діма і так несуть дуже велику відповідальність, тому що в- їм треба дуже добре заспівати, там усі ноти попасти, їм треба <laughs> станцювати, те, що, все, що ми попридумували.
Текст не забыть.
Так, і тому тро- чіпати їх на цьому етапі, тобто щось їм ще е, казати, щоб вони там ще м- своїми мозгами там щось думали, вигадували, ну це, ну, я вважаю, зайве. І тому, Віта, Діма, ви співайте, а ми тут будемо все робити. І, а ми, а я, а ми, а ми вирішимо, що вам буде.
А ми, власне, будемо танцювати. Да?
Ну, ні, ну, як? Треба було брати бика за рога і так, ти робиш те, ти робиш те, ти робиш це, ти робиш те, ти приходиш на стільки, ти робиш те, це, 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 і все. Ну, якось так.
Я хочу сказать, что Юля сейчас скромничает. На самом деле, я когда с ней познакомилась, да, э, я очень была приятно удивлена, и с каждым днем <laughs> я поражаюсь все больше и больше, вдохновляюсь, потому что это такой человек, который скромно, э, но сутками работает, понимаете, ночи, ночами шьет костюмы, и потом, оказывается, все ходят, жалуются, вот мы не спали, вот мы...
Вона просто не розкриває усі карти.
А Юля себе спокойно, тихо делает свое
Не спала, але...
Спит, спит в поезде <laughs> в дороге.
дело, а потом выясняется, что она абсолютно не спала уже трое суток, и пришла, и все, танцы там помогла поставить, и, э, то есть, э, Юля на самом деле очень много <laughs> сделала.
Ну, по- да, вот как
И она как эмоционально, вот я не знаю, м, приходишь, она всех, э, собрала, так, все, ребята, <laughs> давайте, все будет хорошо, ну, то есть
В Юлі дитячий садочок, да, такий виходить?
Ну, щось типу
Щось
взро-
того.
схоже, да?
взрослых детей, да.
Да.
Ну, якось ми, коли думали влаштувати це, це шоу, думали, та щас зараз легко так, костюми є, все є, щас. Раз, два, наклепаємо. А тут, угу, того нема, того нема, того нема, нічого, все нормально, узбагойтесь, я все зроблю, <laughs> все нормально.
Ну, да, при- да, при-
все сделалось новое, то есть все те костюмы, которые были, они абсолютно не брались,
Да.
там для, для нового шоу все, новые постановки, потому что у нас а, Дмитрий, наш танцор, он <laughs> во время а, всей по всего вот, по, м, а, под- под-
сшилось все.
Підготовка.
подготовки, да, во всей подготовке, он отсутствовал, он был у тети в Эстонии, да,
В Естонії.
Ага.
он немного за несколько дней походил на репетиции, подучил там чего-то и уехал. Вита то же самое, она была в Карпатах, отдыхали, мы это все происходило, мы приходим на репетицию, отсняли, по интернету скидываем э, наши
Угу.
Я в Карпатах
репетиции.
Вчимо, вчимо.
учила танцы, да.
Да, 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 да. То есть, то есть молодец, Вита справилась очень здорово. Она приехала, ну как бы, она приехала, да, предпоследний, предпоследний
Підготовка.
Ну да, за два дня мы, в принципе, все собрали.
день, перед, да, за два дня. И как бы все собрали там по интернету, вот, вот так вот, ВКонтакте она все учила.
Слухайте, а нащо взагалі було влаштовувати шоу?
Ну, ну вийшли, ну записали пісню, ну виклали її тихенечко в інтернет, ну друзі полайкали.
Ну так же ж не цікаво.
Ну, мы, мы же такие, нам же нужно шоу делать из всего.
Уже неинтересно просто выйти, спеть, да.
Так же ж не цікаво.
Вам бы было интереснее, допустим, прийти, посмотреть на какую-то э, более интересную картинку, да, чем просто э, м, вышел, спел, там, потанцевал чуть-чуть. Конечно, интересно смотреть на красивые костюмы, особенно когда есть какие-то шоу-элементы, э, интересное интро, то есть э, это как-то захватывает, и ты окунаешься в эту среду.
Ну, ну да.
Поэтому я считаю, что это будущее на самом деле и Украины, и России. Сейчас вся западная, э, весь Запад, да, на этом и работает, по-другому никак.
Естрада взагалі на це дала.
И, м, в принципе, <laughs> да.
Дайте людям видовище.
Да, да, хлеба и зрелищ.
Е, Юль, була в тих видовищах якась філософія особлива? Чи просто зробили красиву, красиві костюми червоно-чорні, да, вдягли на них рукавички бійцівські і...
Ні, було, ну як, була. Ну, от, ну, чогось, коли поч- почула пісню Вітину, чогось мені «Вставай» саме, в яких бу- були б- боксерські рукавички, от чо- чомусь мені от е, на цю пісню саме захотілося бокс згадати.
Угу. Угу.
От, от, от чомусь так. Ну, ніхто, чомусь ніхто мені не суперечив, я не знаю.
Майдан, Кличко.
Ну, як, <laughs> як, як захотілося, так і зробили.
Всі побоялися просто.
На іншу пісню, на м, «Проти сірості», чогось ми, ми захотіли зробити такий військовий номер з рожевими автоматами. От чогось, ну, таке от, ф- да, да, ну,
Фейерверками.
То есть из автоматов у нас были фейерверки.
фейерверк.
Ю- Юля чуть не спалила пол ночного клуба. <laughs>
Да. Мы не все, к сожалению, показали, потому что организация ночного клуба немного перепугалась, когда, ну,
Ну, как, когда
Да, как-то.
хотя мы предупреждали, да.
Юля чуть не спалила, да.
Но мы, я видела лица всех, кто смотрел на это шоу, то есть особенно эти моменты, они впечатляют.
А щодо самої композиції «Ми любимо танцювати», яким чином її представляли?
Ну, она была в конце, как бы, основным, как бы, да, основным моментом, да, естественно. Вот.
Мы все танцевали.
Э, все танцевали, все танцевали, Вита танцевала, все танцевали, то есть была, да, постановка.
Да, Да, самое главное было, что... Да.
М, Вот, и как бы...
Главное тут была песня, то есть мы делали акцент.
То есть сама тема, песня получилась тематическая, я не знаю, наверное, о жизни, о жизни, вот, все-таки тан-, э, танцоров, артистов. Вот, поэтому, как бы, я думаю, всем она пришла по вкусу.
Дуже гарна постановка, с- дівчата на сцені, з- там високо, п- хлопці внизу на танцполі, потім така красива підтримка для Віти, тобто все, всі так рухались, переміщались, ну і в ітогі, ну, під кінець всі танцювали всі разом, дуже такі рухи жваві, ну, сама постановка.
Композиція сама по собі сподобалася? От результат вашої спільної творчості, як її сприйняли, сприйняла публіка?
Ну, каждый человек отвечает, понимаете, сам за себя. То есть э, есть, э,
Буває таке, що бачиш за емоціями, що так е, люди сприймають.
есть люди, которым понравилось явно, есть люди, которым что-то нравится другое. То есть это дело вкуса. Эм, Мне лично <laughs> понравилось, вот э, моему окружению тоже. Э, Как э, зрителям понравилось или нет, это судить им. То есть мы соцопрос пока не провели.
Ну, по, ре- по реакции было видно, что нравится, потому что люди танцевали, э, уже к концу песни даже видно было, что что-то пытались подпевать, потому что припев, ну, очень как бы простой, такой запоминающийся получился.
На рингтон підійде, да? <laughs> З іншого боку.
Да-да-да, отлично. По- Поэтому все, все радовались, танцевали. Было очень здорово такое получилось.
В клуб приходят потанцевать, поэтому я думаю, для них эта тема была <laughs> актуальна.
Е, Взагалі, за долю цієї пісні, що можна сказати? Ну, спробуйте віддати її там в ротацію хоча б на ті самі місцеві телеканали, чи попросити діджеїв місцевих клубів, ну нехай крутять.
Ну, это естественно, сейчас мы как бы мы разослали вот на эф эм тэ вэ, вот, которая эта компания рассылает э, на все радиостанции Украины, России, ближнего зарубежья.
Угу.
Вот, им как бы понравилось, они вот делают рассылку на вот у Виты, вот mm-hmm. Паша тоже нам рассылал, ну, по, по определенным компаниям. Поэтому думаю, что пойдет она такая вот.
Тобто не, не, не десь не, к- не кане в лету, не буде не- непоміченою.
Ну, не только в интернете, да, не только будет, да, в интернете.
Ну да. Какая у нее дальше будет судьба, уже будет видно, как бы, да.
Ну, вот в итоге, да, по итогу.
Не от нас это уже зависит.
Е, Що залежить від вас? Е, Взагалі ця співпраця, вона одна, ну, один раз відбулася і все, чи все ж таки м, оті тексти, що ви один одному переписували, пересилали, все ж таки знайдуть реалізацію, можливо, в інших спільних композиціях?
Нет, возможно, конечно, мало того, что мы же конкретно под эту песню сделали определенное шоу на полчаса, то есть на тридцать минут, нон-стоп, как обычно, джи ди балет, постановки, я пел, Вита пела, то есть все вместе с балетами, очень все здорово.
Угу.
Ну, очень красивое на самом деле шоу получилось, без лишней скромности, можно сказать.
<laughs> Да, не будем скромны.
<laughs> Да, вот, поэтому сейчас готовится видеоматериал вот с этого концерта, промо-ролик, который, опять же, это будет рассылаться по, по Украине, да, по заведениям по России, которые уже, уже вот э, мы ведем переговоры, уже хотят купить это шоу, вот, клубы.
Угу.
А, поэтому как бы уже не остановится, на, как бы, грубо говоря, на этом работа. А, ну и я думаю, что м, если все будет хорошо, а все будет хорошо, вот, придется записывать еще дуэт, потому что в программу включать все-таки придется, да.
Контракт потом, да, еще сделаем, что на три года.
<laughs>
Потап і Настя
На, на десять лет контракт,
Да.
Каменські, да?
контракт на десять лет.
По-запорізьки якось вийде у вас.
Да, не мелочись.
<laughs> Что за три года, да.
Е, Любі мої кохані, е, дякую за те, що завітали. Нас просто зараз виконують з ефіру. Е, Усього вам найкращого, от того самого оптимізму, який у вас всередині є, е, щоб все у вас виходило. Ну і я дуже сподіваюся, що ті люди, які не потрапили на презентацію композиції, не побачили те шоу, зможуть побачити його завдяки тому самому проморолику, який ви готуєте. Ну і, і взагалі будуть вимагати від вас ще і ще концертів, і таки прийдуть ті концерти, ці концерти дивитися. Усього вам найкращого, хай щастить.
Е, До побачення.
Спасибо.
Так, ну і нашим глядачам нагадую про те, що у нас зараз, ну для мене зараз двадцятихвилинна перерва. Тобто в ефірі у нас телесеріал. Але після того я хочу з вами поговорити про День Святого Валентина, верніше про ваше ставлення до того свята. Тому далеко не йдіть, побачимося за двадцять хвилин.